А ви знаєте, що 1 жовтня 1557 року Дмитро Вишневецький з трьома сотнями козаків, начебто, взяв фортецю Іслам-Кермень на місці нинішньої Каховки, яку потім дуже довго брали об'єднані московсько-козацькі війська Шереметьєва і Мазепи в 1695 році? Яким же чином міг Вишневецький взяти ту фортецю? Для того, щоб дізнатися це, підписуйтесь на мій канал. Мене звати Дмитро Паламар, і тут ми говоримо про цікаву історію і обговорюємо альтернативні версії, яких ви не прочитаєте в жодній Вікіпедії. Я зараз знаходжусь в українському селі під Києвом, заснованому Володимиром Дмитровичем Бондаренком, світлої пам'ять і Царство Небесне йому. В день Покрови Пресвятої Богородиці і українського війська 1 жовтня. Отже, підписуйтесь і до зустрічі на моєму каналі. Слава Україні!